Привіт усім! Будемо сьогодні робити підживу для орхідей. Я вже давненько хотіла зробити, бо ще робила тільки в кінці весни, підживлювала їх. І вони зараз всі на цвітоносах, і я думаю, трошки побризкаю їх, в хаті тепленько, опалення працює. Яку я роблю підживу? Я беру дві таблетки аскорутина. Це все продається в обичній аптеці. Це не для рослин таблетки і ампули, це ліки. Беремо дві таблетки аскорутина, беремо дві таблетки бурштинової кислоти. Воно продається все пачками. Якщо ви його купите, вам дуже надовго його вистачає. Дві таблеточки того і того. Зараз ми його розімнемо і розведемо в теплій такій водичці. А потім вже чуть-чуть ще додамо прохолодної водички і додамо ампулу нікотинової кислоти. Ось нікотинова кислота. Тут один мілілітр. Це все я розвожу в літр води. І потім наберемо в пульверизатор і просто по листячку будемо опирскувати листячко, корінчики в горшочку трошки, не сильно, так, щоб не дуже. Так що розминаємо, спочатку розводимо таблетки, а потім вже будемо е, роз... доливати сюди нікотинову кислоту. Ну, як ви знаєте, що е, треба це все робити, коли немає сонечка, хмурно, наприклад, або ввечері. Так що працюємо. Так, ми це все розімняли, таблеточки, і тепер ми це все розмішуємо, щоб трошки розтало. Ці всі таблетки, щоб воно все змішалося з водичкою, бо янтарна кислота трошки дуже довго розчиняється. Бачите, біленьке плаває. Хоч я її розімняла, все одно вона довго розчиняється, то треба ось так його помішати, щоб воно розчинилося. Аскорутин розводиться добре. Як ви бачите, водичка стала така трошки жовтенька. Будьте обережні з е, вікнами, бо після нього лишаються такі, як капушки. Зразу витирайте. Так само тюль, ось, відслоняйте, коли опирскуєте.
Ось так. Зараз ми розведемо, додамо аскорутин, верніше не аскорутин, а нікотинову кислоту з ампулки. Якраз трошки остигне водичка, бо водичка така тепленька, а нікотинова кислота додається до такої, можна додати до трошки теплої водички. Так що розмішуємо гарненько, щоб все розтало, і тоді додаємо нікотинову кислоту. І все, в полівізатор і обробляємо. Так, це все ми розмішали. Трошки ще є де-не-де кусочки, але вони зараз домішаються. Дивіться, відкрила я ампулку. Бачите, там є жидкость нікотинової кислоти, і ми її ось так виливаємо цілу ампулу водички. Тут в мене одна літра водички. Можна ось так виполоскати цю всю вкусняшку звідси з баночки. Ось. Все. Це всі наші препарати, якими ми будемо вдобрювати. Мені ця піджива дуже подобається. Я вам казала, я підживлюю тільки два рази на рік. Більше не підживлюю нічим, просто поливаю водичкою з акваріума. І тут я брала дві чашки теплої води, а дві чашки брала з акваріума. Теж. Ось так. Все розмішуємо. Зараз буде такий трошки запах, чуть-чуть водичка буде мати свій запах. І не сильний, не сильно виражений, ну такий. Ось, і будемо опирскувати. Як будемо опирскувати, я вам покажу. Перед тим, як опирскувати, я вам казала, ось я набрала цю жидкость, нашу підживу, і перед тим, як опирскувати, я всі серединки ось так затуляю туалетним папером. Тому що, щоб не попала водичка в серединку і щоб не загнилося. Ось так. Всі-всі-всі серединочки я закриваю туалетним папером. І подивимося, наскільки бистренько почнуть рости нові молоденькі листочки. Десь, приміром, протягом трьох-семи днів вже починають рости молоденькі листочки. Подивимося. Ось так. І ось так. Опирскуємо. Ось. Ось так.
І опирскуємо. Діточку опирскати можна. Ось так. Гарненько збризкуємо наші орхідейки. Ось так я їх підживлюю. В водичку я не додаю добрива. Відколи я, в мене появився акваріум, відтоді я не додаю водичку добрива, я тільки е, вдобрюю їх ось так по листі, вдобрюю по листі два рази на рік. І все, більше я їх нічим не вдобрюю. І вони гарно ростуть, і корінчики в них гарненькі, як ви бачите. Все з ними чудово. Так що ось так гарненько ми їх зараз збризкаємо і нехай стоять. А потім вже, коли водичка ця вся, листочки вберуть в себе, що вони їм потрібно, ось скільки їм треба, остальне ми трошки повитираємо, якщо буде лишнє, і позабираємо бумажечки. Все, ось так я підживлюю свої орхідеї. Все, працюю далі, а вам хорошого дня. Пока-пока.